Просто подивіться, весь, вся гора, все сміття, це он місцеве сміттєзвалище, я так зробив. Йой-йой-йой-йой-йой-йой. Свині, коли таке робите, хрюкайте, не забувайте. Це вже будуть претензії до, до народу. Це вже, блядь, просто люди самі роблять і знищують. Просто ярочок, дорога ось зверху проїжджають місцеві, там просто все в дупі. Що там у вас, Олексій Іванович? А у нас будинки, ото забор, будинок, і вони просто через забор так прийшли, пакет викинули зі сміттям, і все. Отак, і отак подобається жити, як свині.
Я зроблю фотографію, щоб потім показати.
Марс... Німой! Дивись. Про... Тут все, все оцієї території, повністю вся, весь яр засипаний. Побач... Труб нема? Не видно, не бачите тут труб? Я трошки пройдуся цим яром, побачимо, що відбувається. Просто свині, свині. Люди, перестаньте бути свинями. Привчайте дітей з маличку, що сміття не можна так виїхати на машини, просто відкрити окно і викинути. І просто викинути на природу. Це жахлива ситуація.
Вася, дивись, труби тут пісок, бачиш там
Що, що, що?
пісок, далі там пісок, таке враження, що звідти тече.
Ні, тече, це, скоріш за все, тут є розора, звідки воно все тече, але це, скоріш за все, згори, коли дощі йдуть, тут же ж спуск іде, і вода зливається в цей яр, і вона тече по ньому. Вся територія, це люди, бачите, це вони собі таке сміття звали. Забор, воно забор у них, вони з города вийшли, викинули пакет зі сміттям і все.
Щоб далеко не ходить.
Зверху, на тій стороні верха труби йдуть, каже.
Де?
Зверху до намиту, каже, труби там в ряд ідуть.
Ну то вже на обратному путі, я туди не буду вертати. Я трошки пройдуся яром, покажу, яка ситуація просто жахлива. Ну, це, це повний іздець. Просто повний іздець. А, ось тут щось є, що тут зливають. Зараз ми побачимо, що тут зливають. Ти що, ти що? Ой, ой, так. Так, оце пісочок. Значить, звідси щось тече. М'ягенький такий. Ага, ага. Ой-ой. Так, аж десь труба повинна бути. Десь труба. Зараз ми її знайдемо. Опа. Так. Ой-ой. Ти що, ти що? Ти що, ти що? Опа. Так, отут щось тут є. А, ось і труба. Це місцеві так собі каналізацію таку зробили. Ось вона.
Бачите? Труби повиводили, це з різних будинків. Дивіться, бачите? Ось що труби йдуть. І ось вони прикрили. <laughs> Технологія! Технологія! <laughs> Ти що, ти що? І ось вони так, тут з декількох будинків, воно одна труба, ось до вона, а ось друга. Шифером поприкривали, щоб не було видно. І тут все у них. Технологія! Як вам технологія? Типу не видно, да. Ти що, ти що? О, так вони і жили, блядь. Які сволочі. І це просто з города, бачите, все. А, сітка. Вивели собі все зверху. І ось трубки собі пішли, приховали отак. Раз. Раз. І все. Да уж, да уж. Бля, тепер як його спуститися, вилазить як-то ре- краще. Я коли то був в Львівській області. Ой. Львівській області там було урочище Прайма. Це така штука. Ой-ой. Де? Ти що, ти що? Ти що, ти що? Аба, ти що, ти що? Ти що, ти що, ти що? Ти, а, ти що? Ти що, ти що? Ти що, ти що? Яких? Труби знайшов. З будинка дві труби виходять, зливають все повністю і сміття викидають. Ну, це для екологічної інспекції робота буде. Ходімо далі, любі друзі. Ходімо. Побачимо. Боже мій, так. Тут вода. Опа. Ось такі у нас яри. І це по всій Київській області. Уявіть, де яри місцева влада викидає, зливають нечистоти, все йде в такі місцевості. За кущі. За кущі. Жахлива ситуація. Пісець, боже мій. Чого я вдома не сидів? Так, тут у нас що? Так, тут зверху не зливають далі. Тут я, мабуть, вилізу, точно я тут вилізу. Ну от, що маємо? Просто ситуація. Це Київська область, село Нові Старі Петрівці. Просто жахлива ситуація. Так. Підемо, обійдемо. З цієї локації виходимо, зафіксували. Це жахлива ситуація, це просто жах. Свині, не забувайте хрюкати, коли ви кидаєте сміття у природу, знищуєте її. Просто, просто. От все, все повністю. Весь схил просто в смітті. Просто в смітті. Да уж. Да, да, да.
Ой-ой-ой. І так весь схил повністю, все от з городів, все просто, частний сектор, блядь, ну свині. Ну ви, Петрівці, хто живе біля цього яру, ви свині, ви свині. Ви свині просто, блін. Не можу довести до...
Чекай, це нові,
Ой, а там вообще... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Навіщо я піднявся, а? Ні, я, я пройду ще далі. Я пройдуся, це не можу пропустити, це просто... Що ти казала, Мері? Повтори.
е, це нові чи старі Петрівці? Бо тут питають, і хтось написав, що це старі старі.
Старі Петрівці. Старі, старі, це старі. Просто. Екологічна інспекція, запрошую вас. Боже мій. От дивіться, все от, навіть пакети лежать на дерев'ях. Приїхала машина, зупинився, викинув в яр. І все. От. Пам'ятаєте, таке, як в фільмах, в казках тільки таке бачив. Бачили такі корені? Як цікаво. Ти що, ти що?
Мгм.
Ти що, ти що?
Там тебе з, з цей зараз під'їхати до тебе, він спускається.
Нехай сюди йде. Тут, тут спускається. Да, тут краще, тут, тут не, невеличка, те, і ми тут все зазнімемо. Ой, блін. Подивіться. Бля, щоб тут гадюк ніяких не було. Подивіться. Просто приїхав. А саме цікаво, ну, точка. А там хтось живе. Бачите? Будиночок, бачите? І дивіться. А ось мій лічний. <laughs> Бля, боже мій. Подивіться. І там весь яр засипаний. Вони потім сразу вийшов собі, викинув через забор. Воно через забор, будинок. Викинув собі і отам собі сміттєзвалище. Лі- лічне. Лічне сміттєзвалище. Ти що, ти що? Бля, природа у нас шикарна в Україні, але, на жаль, свині її знищують. Ви ж не проти, що я буду називати таких людей свинями? Хрюшками? Не проти?
Так а як їх ще назвати?
А?
А як же їх ще називати, якщо ну тут іншого слова немає? Це ще так лагідно.
Ну, ну може, хрюшки будуть, ну, обіжатися. Я до всіх звертаюся, коли ви десь на шашликах чи десь в лісі, поїли там, ну відпочили, ну соберіть пакетики, положіть в машинку, ну ви будете їхати, десь до будинку якогось під'їдьте, викиньте, будь ласка. Не робіть ось таке, ось таке. Не робіть. Це просто ліс, сос, сосни. Ну, столітні, тут як мінімум. Що, хтось йде сюди чи ні? Чи ми далі їдемо?
Ще одна локація, ще один.
Там, там почнемо. Та давай тут, тут одна локація така жирна, що ось дві, раз і два.
Это, это хуйня. Там, блядь, по, по, посерьезнее.
Іди сюди до мене, воно, воно внизу. Тільки...
Нет, это я бачу. Здесь мы можем продолжить. Давай сделаем три. Не надо, ты будешь кусками говорить, а не одним разом. Растянем.
Ти що, ти що? Зараз переверну. Що таке?
О, а тут уже давно оно съезжает. Здесь мусора уже до хрена.
Та тут роками вони скидають.
Тут оно, да, уже очень давно. Мы проседаем.
Київський ревізор ревізірує Старі Петрівці. Дупа.
Так, отходим чуть-чуть.
Дупа повна. Місцеві хрюші що роблять? Не вивозять сміття, а на машині під'їхали, бачите, оцю гору за, за мною, за моєю спиною, бачите, оця гора. При, на машинці приїхав, пакетики ось вони, бачите? Взяв так з машинки, викинув, і все. І що маємо? А маємо знищення природи.
Если там начнем, сюда придем.
Ти що, ти що, блін? Так. Ой-ой. Ой-ой-ой. Коментуйте, коментуйте. Мері, там якісь питання є, давайте.
Где ты вышел?
Як називати? Е, сірунами ми називаємо, ми знаємо кого.
В людей поки що тільки шок, питань нема.
Давайте придумаємо назву тим людям, які оце роблять. Проголосуємо. Давайте, поки я буду зараз коментар.
Хрю-хрю.
Хрюшка, свиня, порки.
Порки?
Ну, порки на англійській це свиня. Якщо не помиляюсь. Та йди, я так тисячу раз робив. Біжи по, по, по стеклу. Ми йогою будемо зараз займатися.
Да я мне снять надо, что ты же куда бегу?
Да уж. Так у свиней чистіше, да? Якщо хазяїн гарний, то у свиней чистіше. А ми бачимо, як в Нових Петрівцях голова, оце як його там, старенький?
Хозяин бар.
Старенький. Ах ти старенький.
Не, он дантист.
Да, а хто? А, а чого він дантист?
Дантист, потому что дантист. Ну, потому что вообще дантист.
А?
Кафе «Благоустрій», Мороз.
Благоустрій, Нові Петрівці. Вам треба отут на моєму місці зараз бути. А є телефон їхній?
Я можу набрати.
А ну набери його, дай скинь йому локацію, нехай сюди під'їде. І зараз ми покличемо, і він прокоментує. А я думаю, зараз він обесреться і скаже, у мене прийом, люди, як тоді, коли пожар був, ключі навіть не дали. То МЧСники перекусили замок, щоб заїхати, потушити пожар. От такі чиновники у нас є. А ну, можна? Як його звати?
Олександр.
Дзвонимо.
Наразі абонент не може відповісти.
Що дивиться ефір чи що? <laughs> Да вони всі дивляться. Мені так приємно, коли бувають дзвонять, знаєш, поліція каже, де ви, ми не бачимо. А у них в ефірі десь на телефоні мій стрім іде.
Ще одного телефону.
Ти що, ти що? А може зараз візьме, ну давай. Мороз, бери трубку. О!
Ігор якийсь там.
А?
Ігор.
Ігор звати, да?
Вася, как ты тут прошел?
Я б верхом пройшов.
Де?
Алло.
Ігор, доброго дня.
Доброго дня.
Вас турбує київський ревізор. Навідувався до вас, ви знаєте, по підприємству, по фі- фекаліям комунальному підприємству, по свалці за церков'ю у вас. Зараз приїхав до вас е, в с- в старі, е, старі Петрівці. Ви не могли до нас під'їхати? Ми вам дуже, дуже щось цікаве покажемо.
Е, на Жовтневій чи де?
Ні, це як Лугова.
Лугова.
Там, де яр такий, з з поворот. Зараз ми вам локацію скинемо, під'їдьте сюди, побачите, дуже цікаво. Зафіксуємо з вами. Тут там м- м- ваші місцеві свині викидають сміття. Не ті, що в, в кошарі чи в свинарнику, а іменно оце за забор вони викидають. Побачите об'єми, побачите це жахіття, що відбувається.
Я, в принципі, там був, я знаю ситуацію. Там е, людина придбала собі земельну ділянку і він
Пан Мороз мене набере.
Да ні, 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 це яр, це ви не, ви не знаєте, де ми, а ми знаємо.
дивиться за...
Ми зараз вам локацію скинемо, підійдьте, будь ласка.
Е, ну, я можу під'їхати, але це десь буде хвилин за сорок, якщо ви там будете.
Да, хай, нормально.
Нормально, ми тут, ми тут застрягли.
Хай пану Морозу скаже, пану Морозу, щоб теж під'їхав.
Ага.
І м- пану Морозу давайте, якщо, якщо вас турбує здоров'я, о- о, екологія ваших, е, м, вашої громади, під'їжджайте всі сюди. Давайте вже з громадою, з журналістами, давайте разом щось робити, шукати якісь, е, якісь альтернативні шляхи, шляхи, е, щоб цього не було.
Альтернативні шляхи.
Тому що те, що я бачу, тут просто ну, тисячі бутилок, просто аж сміття люди викидають. От на машині під'їхав, так знаєте, з окна викинув пакет зі сміттям і поїхав собі далі. І це у вас відбувається в громаді. А ви цього не знаєте, на жаль. Але ми вам поможемо, ми вам покажемо сьогодні. Сьогодні ви будете все знати. Чекаємо вас. Хвилин сорок, так сорок. Гулять так гулять.
Добре.
Ігор, дякуємо, дякуємо вам, дякуємо, що нас почули.
Давайте.
Як я? Ну, місце. Ти що, ти що, як я? Красиво?
Та-да.
Ну? Як я?
Гарно, гарно, але він, напевно, не дивиться ефір, бо дуже швидко погодився.
Ось приїхав.
Він хоче нас повести ще на дуже величезну.
Тихо, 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 тихо. Стоп, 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 тихо.
До того.
Тихо. Сміття, наверное.
Поліцейський офіцер громади.
То може вони сміття будуть викидувати. Точно то поліцейські? Бля, думав, зараз сміття викине. <laughs> Так було прикольно зараз, знаєте. Сидиш такий, хоба тобі кусок, <laughs> мішок сміття на голову, баба. Кров така потекла, знаєте, ю- юшка. Ти що, ти що?
Слышь, не записывай.
Вася фантазер.
Фантазер, ти мене називала. Іду, йду, йду, іду, моя рибонька, йду.
Фотографии хочешь посмотреть?
А, які?
Цікаві, цікаві. І труби тут.
Та я бачу, я трубу вже ж я ж знімав, да.
Да?
Ти де?
Так, кліщі. В ярах кліщів нема. Між прочим, коли я лазив до того яра, там теж кліщів не було. Тільки в полях вони, мабуть, є.
На сухой траве, скорее всего.
О, вінчик італіянський, Оріанда. Тирі, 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 тирі. Ти що, ти що, боже мій, ну хто ще не бачив? Це, е, а ці штуки хто сюди скинув?
Переглянь. Хтось же нас кинув їх сюди.
Ну, це вже комунальна служба скинула, вони, вони скотилися.
Це сто процентів.
От такі труби, тому що тут все бачимо, що це зробила людина. І людина її сюди скинула. А, а скинула, зробила людина, а скотина сюди скинула. Я вже буду, будемо ругати. Давайте, хлопці, щось робити, тому що тут же жити вашим дітям. Аба. Не всі чиновники, ви ж не, не, не всі повтікаєте, так де це останеться. Але це вже, це вже свині роблять. І не забувайте, коли ви кидаєте сміття в ліс, хрюкать. Будь ласка, що ми, що ми чули. О, там хрюшка тільки що викинув. Все, ми знаємо, все. Ми навіть трогати не будемо. Зразу свиня. Тільки в прямому ефірі. Так. Ой-ой-ой-ой-ой.
Так, стой, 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 не иди.
Не йду.
Да, я захерню.
Ти що, ти що, бля? Короче, зараз я покажу.
Ти там наверху був уже, да?
Де?
А там.
А, тут нема, що там. Труби не тут труби, отам десь. Отам де. А отут труби, ось вони вверху.
Да, це одні, а там далі ще є.
Ще, ну ми там повернемося.
Я фотки зробив.
То добре. От така ситуація.
Тому що туди залізти, я тобі кажу.
Просто.
Я на четвереньках вилазив туди.
<coughs> Чекаємо благоустрій Нових Петрівців. Чи цікаво, зробимо ставки. Приїдуть чи не захочуть в прямому ефірі побачити. Це ж вони будуть повідомлені тоді ж уже ж офіційно, що треба щось, прийдеться щось робити, виділяти гроші. А як ми виділимо, якщо ми землю на підприємство за мільйон шістсот продали замість сім мільйонів, і наша місцева, місцевий бюджет недополучив там чотири чи п'ять мільйонів гривень. Ну так це ж фігня. Як думаєте, якщо продали там в п'ять разів дешевше землю, скільки відката получили?
Раза два.
Може, у когось є плюси, мінуси, хто ж колишній голова якогось колгоспу є, розкажіть нам. А?
Там труба.
Песок отсюда, что за песок?
А вот труба вверху, вон, вон, иди, иди, вот отсюда можешь снять, вон они трубы выходят, вон они вверху, вот прямо, я туда лазил. Там просто почва плохая, я...
І там не одна труба, там дві даже.
Песок, песок, бачиш, який песок?
Так вони, вон, вот, вот он оттуда спускается, выбивает его с-под земли.
Песок пляжний.
Да.
А тут везде песок, тут, тут же ж кар'єри, тут ж сверху одне, знизу друге.
Так, покажу, щоб ти зрозумів, що це.
Фух, так.
Да.
Це область, да, це Київська область, Вишгородський район. Село спочатку йде Нові Петрівці, а це Старі Петрівці. Ну, воно, грубо говоря, одне те саме село. Не лізь туди.
Бери, бери правее, там почва буде. т- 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 е, Зліва там воно спускається, там вона вся влажна.
Ось ж бачиш, там одна труба тут стоїть, да?
А справа вона буде тверда.
Да, да, а с правой стороны как раз туда льет.
Трава і вітер.
Смотри.
А?
Там не залізе, там трава і
Да ми вже залазили.
де ви залазите?
Бачиш, як вона йде? Я вкрив її.
А воно до, до ваших труб залазили.
То не до моїх, минуточку.
А чиї то труби?
Без поняття. У мене ось тут все.
Да.
Да.
Ага, бачите, яка вона.
Ще одна з'явилась, да? Самі признались.
Моя труба вона в другому місці.
У мене ось є всі, пожалуйста, для каналізації яма.
А ось. Ось що. А є? То добре. Ну це вже буде поліція розбиратися, чи чиї то труби.
Вася, спроси ее, ей это нравится сміття?
Скажіть, будь ласка, а ви знаєте, що в цьому яру знаходиться?
Я тут виросла.
І як вам оце сміття?
А що я можу зробити?
А ви в поліцію хоч раз позвонили, сказали?
Дзвонили, казали, і що хтось що зробив?
Тобто поліція винна. О, поліція, до вас звертаюсь, Вишгорода. До вас люди звертаються, а поліція Вишгорода нічого. А до цього старенького, старенький в курсі працює? Старенький в курсі? Го, го...
Я звідки знаю, чи він в курсі, чи не в курсі.
Ну так треба ж, так він же ж громади завідує. Благоустрій повідомляли?
А ви хто такі?
А?
Журналіст?
Да ми, ми хотіли тісу перейти і потрапили сюди лісами. І тут...
Хіба ж ти в цьому краї?
А?
Хіба ж ти в цьому?
Не в цьому. А нас в машині ночі викинули, а, те саме, ну, типу, по темряві. Кажуть, поліція, поліція, ми тікати, оце ж, отут зупинилися.
Зробили, що вас в машині викинули.
Да.
Ага. А как это так сделано?
Молча.
То технологія.
Технология.
Получается, что его вот так иде, и типа не напрямую сюда.
Да, да, да.
Ага.
Типа сразу в песок впитывается.
Так.
Там технологія.
Так. Тут шифер є трохи.
Да, да, да.
То труба вивели і зливають нечистоти хтось. Зараз благоустрій нехай бере лопату, ми йому дамо, нехай розбирається. Ось такі справи, от такі території.
Треба була лопата.
Ви викликали благоустрій?
Да, да, через сорок минут підходьте до нас, разом.
Ні, справа в тому, щоб ви мені не приписували чужих слів.
А ми ж не знаємо, це ж будуть копати.
Де границя, де чи, тому що минулого разу приписали чуже. От де сітка йде, оце покуда сітка йде, це у мене сливна яма.
А, ваш забор вот цей вот так, так? Ні, це, це за забором, це за забором.
Це за забором. Ну це ні, ми вам нічого не приписуємо. Ні, ні, дякуємо за вам за розуміння.
Штраф був, спасибо.
Ми нікому нічого не приписуємо. То ми не...
триста шістдесят гривень.
Ну,
Скільки триста шістдесят гривень? За що? За трубу?
За чужу трубу.
за так
триста шістдесят гривень. За те, що зливаєте. Блядь, це пісець. Та які штрафи ми взяли?
триста шестьдесят тысяч надо делать.
Да.
Гривень чи триста шістдесят тисяч?
Та ні, гривень.
А, гривень.
Та, це не штрафи. Це так.
Це пісець, яка?
Пальчиком посварили.
Це ж спеціально наші чиновники, наша Верховна Рада протягує такі законопроекти. У них всі підприємства, вони зливають з підприємства мізерні штрафи за забруднення землі, тому що вони це для себе зробили. Щоб якщо зловлять, ну, буває ж ловлять, і щоб платити мізерні штрафи, щоб не сильно їм било по карману.
Вони тут просто побачили, де моє, де не моє.
Бачу, бачу.
Щоб я зараз не стояла.
Бачите, почти проканало, що ми тису хотіли привезти, нас вивезли. А що там, розбери ногой.
Я не могу, они как будто вкрутили, знаешь, цемента. Вот труба, вот она. А ведро, короче, оно не... Не. Накрыли, короче, цейво. Вот так красиво.
Оно в ведро входит, а потом как-то вниз идет.
Да.
Ага, а де ж воно виходить? Подожди, де тут внизу?
Не-не. Это, это, это конец трубы.
Да я понимаю, вона зліва, там, там три труби, воно бачить, там із, декілька виходить.
Это поломано. Поломано.
Одна поломана, там три виходи йде. Оця длинна вона поломана, оця виходить, і там ще зліва одна є.
Да, да, є.
Коротше, місцеві бізники щось зливають.
Короче, треба, треба шукати ще труби.
Так, давай кадр сделаем, давай далі будемо йти. Ми потім сюди благоустрій за, за, за саме, скинемо. Знаєте, як некрасивих мальчиків скидали в Древній Греції. Некрасивих благоработ... працівників благоустрія будемо скидати в такі яри. Як вам ідея? М?
Здесь все.
Доброго дня, добре. Чому тоді ваша претензія про розголос?
Короче, тут треба копати. Тут, бачиш, пісок, тут теж є сливали как-то.
Да, там виходить труба з-під землі, і вона десь виходить іще.
Десь вона тут є.
Та треба прибори, є спеціальні прибори, які там десь труба є, воно показує, що в землі є труба.
Пластиковий? Пластиковий.
Да любые показують. Вона показує, що там іде ну, пустота. Як електричество показує, так і по трубам. Це у спеціалізованих таких.
Да, у них є.
Ну, у нас таких немає.
Так, ну що?
Пішли туди, там будемо знімати.
Вітаю всіх.
Доброго дня. Доброго дня.
Вітаю.
Всіх, не, всіх некрасивих працівників благоустрія будемо в яри зі сміттям скидати. За те, що вони ці свалки, блядь, роблять. Ну от у Нових Петрівцях це ж благоустрій. Трактора їхні, це ж вони тут сміттєзвалище зробили.
Я зараз подивлюсь, я подивлюсь.
А поліція не бачить. Заяву написали, навіть не викликають. Ну нічого, даємо час. Прийде час, блядь, вони за це все будуть відповідати. Я, я, я чомусь впевнений.
Не, оттуда, оттуда выходить, там не пройдем.
Оп.
Оп. Кінг-Конг розбушувався. Вася розбушувався.
Енот разве?
Єнот розбушувався. Ти що, отак вся, все отак, пакети, бачите, оце ж пакетик для сміття. Приїхала машинка, викинула пакетики, пакетики, все в пакетиках і бутилочка.
Так, а, ну здесь.
Що, там от дуже багато там сміття. Ну, біля колеса можна зняти. Красивий ракурс. Такий, знаєте, пейзаж, треба собі картину таку. От, слухайте, може таку тему замутити? Всі, всіх таких, ну, художників те саме, будемо зі, зі сміття картини робити і продавати во Франції за мільйони доларів. Вася Пікассо, бля. Ти що, як вам ідея? Вася Пікассо. Вася Пікассо. Я ж малюю ще, малюю, танцюю, співаю, блядь. Да, тут вообще жопа. Зараз покажу, щоб ви зрозуміли. Це просто жах. Це просто жах. От весь, весь цей яр просто. Воно, бачите, прямо з огорода викидають. Воно забор, вийшли собі пакетик зі сміттям викинули. І оце вся сторона, вона вся в смітті повністю засипана. Це з города. А це місцеві. Просто на машинки приїхали, пакет зі сміттям викинули і поїхали собі далі. Як вам? Ще раз кажу, хто викидає так сміття, не забувайте хрюкати, щоб люди, які будуть поряд проходити, щоб знали, що поряд з ним.